Причини здорожчання пального та ефект від цього на вартість інших груп товарів обговоримо з гостем нашої студії. Сьогодні це Олег Пензін, виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, я вас радий бачити сьогодні в нашій студії. Дякую, що прийшли.
Щиро навзаєм.
Пане Олеже, невже дійсно може бензин підскочити в ціні на десять-дванадцять гривень? Хоча він вже почав рости вгору.
Ні, ну дивіться, е, от е, настільки швидкоплинний от цей процес зміни світових цін на нафту і настільки швидко міняються обставини в Перській затоці, що е, навіть прогнози ще вчорашні сьогодні вже не дуже актуальні.
На стелах не встигають міняти цінники.
<laughs> Так. Так. Значить, дивіться, якщо ще вчора, позавчора е, барель нафти марки Brent, а треба розуміти, що е, внутрішні ціни на бензин вкрай залежні від світових цін на нафту, тобто вони чим вищі, тим автоматично вище закупи е, нафтопродуктів і тим вища ціна на стелі. Так от, ще вчора сімдесят шість сімдесят сім доларів за барель було, та сьогодні, вибачте, будь ласка, шістдесят вісім. Ну, тобто після того, коли президент Сполучених Штатів Америки Трамп нарешті пояснив самому собі, що таке мир через силу, ми з вами побачили до деякої міри, ну от він же ж сьогодні об'явив, що е, ніби і Ізраїль, і Іран домовилися про припинення вогню, е, ніби формально е, підведена риска під е, цією війною дуже швидкоплинною. І подивіться, реакція світових цін на нафту, вони тут же почали швидко падати, і е, вони приходять практично зараз до того рівня, який був, ну, ще там півтора тижні тому, там шістдесят шість шістдесят сім доларів за барель. Ну, зараз шістдесят вісім і сім, тобто, ну, от десь вже почався цей процес. Чому це нас так сильно хвилює? Тому що від всіх цін залежить стела наша. І е, коли ми з вами побачили оце стрімке зростання, були абсолютно справедливі побоювання, що е, криза на Близькому Сході може перетворитися в затяжну, це раз. По-друге, що дійсно ви правильно сказали, якщо Іран би заблокував Ормузьку протоку, а це двадцять відсотків світового трафіку нафти, то автоматично це би підняло достатньо серйозно ціни на світовому ринку, там до ста десяти доларів за барель марки Brent, і тоді дійсно прогнози щодо зростання цін до сімдесяти гривень за літру бензину на заправках в Україні, я маю на увазі, ну, звичайно, не брендового бензину, було би реальністю. Зараз я думаю, що ситуація стабілізується і, напевно, от той рівень цін, який ми сьогодні маємо, він, напевно, збережеться на найближчий час. Ну, знову ж таки, ще вчора прогнози були набагато гірші. Сьогодні прогнози кращі. Що буде завтра, не знає ніхто, але в будь-якому випадку тенденція є однозначно позитивна.
Але почався сезон відпусток, потім буде збір врожаю, це теж впливає на вартість палива.
Ні, ну, попит, безперечно, буде зростати, і е, в дійсності від того, скільки буде коштувати дизельне пальне, напряму залежить е, Яка ціна буде зернових е, наприкінці е, сезону збору врожаю і, безперечно, е, що ми будемо мати в цінах на продукти харчування. Ну, тобто, дивіться, е, доля паливо-мастильних матеріалів в довезенні зі складу до магазину вже готової продукції є невелика. Тобто, ну, скажімо так, оптово-збутова надбавка десять відсотків, в межах оптово-збутової надбавки видатки, витрати на е, пальне є невеликі. А от коли ми з вами розглядаємо е, механізм збору врожаю, де паливо-мастильні матеріали, в першу чергу дизель, дизельне пальне займає суттєву, е, скажімо, е, питому вагу, і, безперечно, е, там ціна на дизель впливає серйозно. Тому чим дешевше дизельне пальне буде при зборі врожаю, тим дешевше буде за результатом, е, ну, скажімо, е, кінцева продукція, яку ми з вами отримаємо. Знову ж таки, це одне із е, складових, які будуть формувати ціну на врожай цього року. Безперечно, є надзвичайно важливе питання, взагалі, скільки буде того врожаю. Яка буде літо, наскільки воно буде посушливе, наскільки воно буде е, вологе. Ну, тобто, треба розуміти, що від тих речей напряму залежить і врожайність гектара. А коли ми з вами говоримо про минулий рік, він був надзвичайно несприятливим. Ну, не будемо самих себе дурити, мінус тридцять відсотків картоплі ми зібрали, чого її ціни на борщовий набір так скочили цього року. І зернових там було мінус десять мільйонів тонн. Ну, тобто, однозначно, ці всі речі сприяли тому, що е, ну, двадцять третій рік був хороший, інфляція була п'ять-сім відсотків. двадцять четвертий рік врожай не був дуже поганий, маємо сьогодні інфляцію п'ятнадцять і дев'ять, продуктовий кошик підскочив на двадцять два відсотки. Ось є пряма залежність від того, наскільки ми успішні з точки зору погодних умов і врожаю, і інфляції всередині країни.
А що зараз з цінами відбувається? От мені здається, що вони за останній час трошки підросли.
Ну, дивіться, ми з вами вже прийшли до сезону. Ну, тобто, всі переживання з приводу того, ціни, які будуть сильно рости, дотягнемо, не дотягнемо, вони закінчилися. Все, ми з вами в третій декаді червня, вже почався сезон овочів з відкритого ґрунту з нашої території. Правда, нас трошечки не тішить погода температурами. Якби вони були вищі, було б, напевно, обіцяю тепло, та.
Обіцяють тепло. Але не у нас, не в центрі.
<laughs> Але не, але не в нас. Та. Але в будь-якому випадку треба розуміти наступне. Чим тепліше і вологіше, тим краще буде врожай, об'єктивно. Ми вже ввійшли в сезон, вже ми бачимо з вами, почалося невеличке здешевлення овочів. Ми вже побачили, що, ну, принаймні навіть за минулий місяць е, здешевшало молокосировина і однозначно пішли вниз ціни на е, вершкове масло, на молокопродукти, на сири.
Тверді, м'які. Тобто оті речі вже от ми бачимо елементи сезонності. Зараз, ще раз повторюю, як піде овочева група з відкритого ґрунту, а це кінець червня, початок липня, я думаю, що ціни обваляться достатньо серйозно, і у нас традиційно літо – це дефляційний період. Тобто це є період, коли ціни на продовольство падають. І, відповідно, падає вартість продовольчого кошика українця.
А ми зараз на своєму чи щось імпортуємо?
Е, ну, дивіться, у нас е, імпорт практично є по всіх позиціях, але він е, носить характер балансуючого. Ну, тобто, коли ми відчуваємо невеличкий дефіцит, у нас поїхав імпорт, який е, на рівні тої ціни, по якому він заходить, формує ціну внутрішнього ринку. Але дев'яносто два відсотки продукції, що ми їмо, це внутрішній ринок. Хоча, ще раз повторюю, від врожаю достатньо серйозно залежить доля імпорту. І, ну, от дуже яскравий приклад, як на мене. У нас з вами традиційно картопля по імпорту заходила десь там кінець квітня, початок травня. Це була молода картопля з відкритого ґрунту з Єгипту і з Ізраїлю, ну, тобто то, то що починалося заходити вже з нового врожаю. В цьому році, от маркетинговому двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, який там розпочався осінню двадцять четвертого року, у нас перший імпорт картоплі був в листопаді місяці минулого року. І причому картопля пішла з Литви, з Польщі, з Іспанії, тобто нам не вистачало тої картоплі, що ми зібрали всередині країни. Тобто дуже багато залежить від врожайності, дуже багато залежить від того, скільки ми змогли зібрати, але я думаю, що цей рік буде набагато кращий. Ну, тільки лінивий не посадив картоплю на своїх присадибних ділянках. Там, де минулого року росли квіти.
Люди навіть повертаються в небезпечні зони, щоб садити.
Так, та, та, та. І я думаю, що цей рік буде кращий. Ну, ну, принаймні, вологість набагато краще, ніж минулого року, точно.
Пане Олеже, от стосовно сезонності і падіння цін. Зараз сезон і полуниці, і черешні, але, на жаль, ціни настільки кусаються, що можуть відкусити пальці так точно.
Ні, ні, давай, <laughs> не будемо уточняти, що вони відкушують. Дивіться, тут по кісточкових тут взагалі ситуація є достатньо е, зрозумілою. У нас з вами, пам'ятаєте, в квітні місяці пішли приморозки. Причому були дві хвилі приморозків, якраз спочатку на е, абрикоси, персики, потім по черешні вдарило. Яблучка трошки пізніше були, вони якось так е, <laughs> встигли проскочити. А е, оті кісточкові, вони серйозно постраждали, і їх практично немає цього року. І ми це бачимо по цінах, вони в реальній дійсності там, ми от порівнювали десь на відсотків сорок-п'ятдесят дорожче, ніж було минулого року в сезон. Ну і в нас сезон черешні, він, ну, закінчується в кінці червня, по суті. Так що, ну, Хто хоче поласувати, можна собі там дозволити трошечки там тої черешні української, але її не так багато є, і вона в дійсності дорога. З полуницею ситуація трошки краща, там теж ті приморозки вдарили по тій полуниці, що була під плівкою, рання полуничка. І сезон трошечки затягнувся у нас. Традиційно у нас полуниця перша декада червня, а зараз ми, от рахуйте, от тільки зараз бачимо полуницю з відкритого ґрунту, що починає надходити. Я думаю, що вона ще буде трошки дешевшати, і з полуницею можна буде ще щось приємне зробити.
А щодо малини? Адже скоро теж буде.
Ой, чекайте, малина – це набагато пізніше, це раз. По-друге, е, знову ж таки, е, там є свої особливості по погодних умовах. Ну, вона зараз реально дорога, достатньо серйозно. Е, ну і вона трошки пізніше, це липень, серпень малина, знову ж таки. Е, подивимося, як буде, що з погодніми умовами. На жаль, ще раз повторюю, Україна, як велика аграрна країна, надзвичайно залежна від погодних умов сезону. І від цього залежить все. І е, овочі, і фрукти, і зернові, які ми збираємо. Ну, а зернові – це кормова база для тваринництва. Ну, тобто всі ті речі, вони дуже сильно пов'язані.
А як ви вважаєте, імпорт може стабілізувати ціни?
Так він і стабілізує. Тобто, як тільки в нас починається якийсь дефіцит в чомусь, у нас тут же їде імпорт, який виконує функцію стабілізатора. Тобто, що це означає? Це означає, що у нас ціна на внутрішньому ринку встановлюється по ціні імпорту. І навіть якщо його не дуже багато, але він заходить і на нього є платоспроможний попит, автоматично всі ціни підтягаються до величини імпорту. І тут, на жаль, теж є певна проблема, тому що імпорт об'єктивно дорогий, він прив'язаний до курсу гривні до долара. Поки що курс більш-менш стабільний, і ми бачимо, що е, якихось таких дуже великих валютних ризиків імпортери не закладають ціну, але ж, знову ж таки, е, все дуже плинне і подивимося, як буде далі.
Пане Олеже, на жаль, мені підказують, що наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви сьогодні прийшли до нас у студію.
Дякую.
Будемо раді вас бачити ще. Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Олег Пензін, виконавчий директор економічного дискусійного клубу.